Особливість цього агрегату, який колись стане сівалкою, те, що тут у нас немає просто шарнірного з'єднання, як такого ми всі привикли. Тобто тут бачимо, є ход ось так. Тут просто я не можу показати, ну, в принципі, він так може видно. Є ось там воно ходить туди-сюди, туди-сюди. 40-й круглячок. І сівалка, ця частина крила, вона йде не як завіс просто на одному, а бачимо, що цей піднятий, якщо взяти ось так, десь на 5 сантиметрів, а цей на, ну, 2. Тобто вона, по суті, копіює рельєф. <clears throat> Якби тут було просто з'єднання як завіс, то було б так, що та частина приподнялася, або вона набагато більше заглиблялася. А так вона відносно, ясно, що є певні похибки, але відносно вона копіює рельєф. Плюс, ну, я далі не буду забігати, тут ще є багато таких новинок, які ще випробовуються. Там на ці шланги не звертайте уваги, це так прицепили його, та аби прицепити, бо є можливість сьогодні випробувати, сьогодні випробуємо. Ну, є багато, багато є нюансів, ми якби їх випробуємо трохи, я про все вам розповім. А так, поки що 5,90 ширина захвата в неї йде. Поки що проходить процес нормально. Кілометрів 10 їде, ну, 10 кілометрів, хай там 9 з розворотом буде. 6, грубо кажучи, ширина захвата, ну, в районі 5,5 гектари продуктивність за годину.